Долучимо до нашого ефіру ще Григорія Плачкова, експерта з ядерної енергетики, очільника Державної інспекції ядерного регулювання 2017-2021 років. Пане Григорію, добрий день.
Вітаю вас.
Ми тут спілкуємося про МАГАТЕ, Рафаеля Гроссі, Запорізьку атомну електростанцію. Знайшли там уже протипіхотні міни. Про це сповістила місія МАГАТЕ. Також їх не допускають в турбінні блоки, де розміщені вантажівки. Невідомо із чим, а може нічого там нема, а може і вибухівка. Наскільки вся ця ситуація сприяє нормальній, умовно, роботі Запорізької атомної електростанції? Чи геть не допомагає?
Ну, атомна електростанція, по-перше, не проєктується для ведення військових дій на самій атомній електростанції або поблизу неї. І присутність військових з ядерною та радіаційною безпекою між собою не мають нічого спільного. Тому дійсно знаходження хоча б одного військового, який є там громадянином іншої держави, це достатньо великі ризики. А оскільки там ще й присутній незрозумілий персонал Росатому і незрозумілий персонал Ростехнагляду, то це, на мій погляд, достатньо така небезпечна ситуація на Запорізькій атомній електростанції. І вона там, ця ситуація з початку захоплення всієї Запорізької атомної електростанції.
А чи є якісь інструменти впливу у МАГАТЕ на Росію, щоб умовно цей, ми тут говорили про те, що безпековий пояс треба розширювати навколо атомної електростанції. Чи є якісь інструменти реального впливу у МАГАТЕ на Росію, на Росатом?
Я думаю, що немає, тому що, окрім спілкування та вмовляння, оскільки Російська Федерація і країна-агресор не зважає на жодний міжнародний документ і не зважає на жодні міжнародні стандарти, ні на жодні конвенції, які були підписані як Україною, так і країною-агресором. Тому, на жаль, такий інструмент є позитив, тому що хоча б одна єдина міжнародна організація присутня на Запорізькій атомній електростанції, але впливати МАГАТЕ не може, тому що, по-перше, має тільки технічний мандат, вони відповідають за нерозповсюдження ядерної зброї та безпечне використання ядерної енергії, але, на жаль, політичного мандату МАГАТЕ немає.
Переведення четвертого енергоблоку в стан гарячого зупину. Що це значить, наскільки це погано? Якщо можна зрозумілими простими словами, щоб ми всі могли усвідомити, чи реальна це загроза, чи поки що не дуже.
Ну, дивіться, для того, щоб охолоджувати Була ситуація, коли з шести енергоблоків був тільки п'ятий енергоблок в стані гарячого зупину. Зараз країна-агресори, окупанти на Запорізькій атомній електростанції перевели ще один енергоблок в стан гарячого зупину. По-перше, я не розумію, навіщо вони це роблять, оскільки без Каховського водосховища неможливо виробляти електроенергію на блоках Запорізької атомної електростанції. А по-друге, необхідна буде більша охолоджувальна спроможність того ставка охолоджувача, який залишився на Запорізькій атомній електростанції. Тому, на мій погляд, це знов такий ядерний шантаж і маніпуляція країною-агресорою перед там перед всією цивілізованою міжнародною спільнотою, яка розуміє, які наслідки можуть бути від непроектних або запроектних подій на Запорізької електростанції. Якщо казати простою мовою, то води для охолодження треба більше, аніж було, коли один енергоблок знаходився в стані гарячого зупину.
Пане Григорію, от ви кажете, що не розумієте, для чого вони це роблять. Я хочу поточнити, чи можуть бути технічні причини для того, аби переводити цей енергоблок у такий стан?
Я думаю, що немає, тому що оскільки вони не можуть перепідключити атомну електростанцію на потреби Криму або окупованих територій, а по-друге, з технічної точки зору неможливо виробляти електроенергію на енергоблоках без греблів Каховського водосховища і без самого Каховського водосховища.
Зрозуміло. Що ж, пане Григорію, дякую вам, що знайшли час з нами поспілкуватися.
Вам дякую.
Дякую за роз'яснення. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Григорій Плачков, експерт із ядерної енергетики, очільник Державної інспекції ядерного регулювання 2017-2021 років.